Один ранок може змінити життя, особливо тоді, коли війна стукає в кожне вікно. Один ранок може змінити життя, особливо тоді, коли війна стукає в кожне вікно. Це був звичайний ранок у Харкові, якщо звичайним можна назвати те, як місто живе під звуки сирен. На дворі падав сніг повільно, майже байдуже. Білий, холодний, чистий, як ніби природа намагалась прикрити біль, що вирував під цим небом. На вулиці Салтівці ще залишались ті, хто не виїхав. Одні не мали куди, інші просто не могли кинути рідне. Усе місто здавалося напівживим: двері під'їздів, розбиті вікна, забиті фанерою, магазини зачинені і лише подекуди світло у вікні. Тут серед руїн стояв невеликий шпиталь. Будівля стара, з облупленими стінами, але всередині тепло. Не фізично, душевно. Тут ще дихали, рятували, молились. Олені було 53. Вона працювала в цьому шпиталі з юності, здавалося, знала кожну плитку на підлозі. Волосся посивіло раніше, ніж слід, не від віку, від втоми. Її руки вже не тремтіли, навіть коли під обстрілами потрібно було зашивати рану або зупинити кров. Вона не була героїнею з телебачення, вона просто залишалась. «Добрий ранок, Олено Сергіївно», – прошепотіла Катерина, молода медсестра, передаючи новий список пацієнтів. «Ранок, у якому ще ніхто не помер, це вже добре», – відповіла жінка і усміхнулась крізь втому. Олена отримала дзвінок із районної адміністрації. Голос на тому кінці був короткий. «Є ризик обстрілу Салтівки в найближчі години. Якщо є змога, евакуюйтесь». Вона подивилася на вікно. Там у коридорі хтось уже готував чай для стареньких. У палатах спали немовлята, лежали лежачі хворі вагітні жінки. Евакуація як? «У нас немає змоги», – тихо відповіла вона і поклала слухавку. Олена зібрала персонал у підвалі, там у тісному приміщенні пахло цвіллю і старими ліками, але це було найнадійніше місце. «Ми не маємо змоги вивезти всіх, але маємо зробити все, щоб ніхто не загинув», – говорила вона спокійно. Катерина тримала за руку молоду маму, яку щойно перевели з пологового. Дитина народилася вчора, хлопчик, без імені. Мати ще не вирішила, як його назвати. Все рухалось повільно. Сестри носили ковдри, готували носилки, лагодили електричні лампи на батарейках. А потім перша сирена. Вибух пролунав так близько, що вікна в операційній посипались склом. Люди кричали, хтось упав, стіни затрусилися, з верхніх поверхів повалив пил.
Катерина прикрила немовля власним тілом. Олена миттєво кинулась до коридору, де мати кричала, бо не могла знайти свого чоловіка. Він залишився на сходах, щоб винести ще одну стареньку. Все змішалось: шум, крик, пульс у скронях, усе крім страху. Олена не мала часу боятись. Олена наказала негайно переносити всіх до підвалу, але не було кому нести, персоналу обмаль. І тоді лікарка взяла першу каталку з літньою жінкою на ній і сама повезла. У той момент вона відчула, як старі колеса тремтять під вагою, як тіло пітніє під халатом, як важко залишатись сильною, коли всі навколо ламаються. І все ж вона продовжувала. Коли останнього пацієнта вдалося спустити, Олена перевірила кількість людей. Всі, крім одного. Хтось залишився зовні. Вона піднялась і крізь розбиту шибку побачила фігуру в камуфляжі, що швидко наближався до шпиталю. Хто він і чому йде сюди, коли всі тікають? Наступного ранку Харків уже не буде таким, як був учора, але саме в цю мить усе тільки починалось. Він ішов у бік шпиталю, коли всі інші шукали укриття. Він ішов не за наказом, а за покликом серця. Олена бачила фігуру в камуфляжі крізь розбите вікно. Хто він? І чому його кроки були такими впевненими, коли весь світ навколо руйнувався? На околиці Харкова, в холодному бліндажі з дерев'яною підлогою і глиняними стінами, горів маленький піч. Всередині сиділо п'ятеро бійців. Повітря було густе від запаху диму, консервів і втоми. Це був тимчасовий пункт оборони, зведений лише тиждень тому. Щоночі вони чергували, прислухаючись до гуркоту з боку Ізюма, вдень спостерігали за рухом ворожої техніки з дронів. Серед них був Михайло, 28-річний солдат із Івано-Франківська, невисокий, худорлявий, з ясними очима, які ніколи не поспішали говорити. Він був тим, хто не запам'ятовується словами, але залишає слід у серці після погляду. Михайло не був військовим до початку повномасштабної війни. Він викладав історію в гімназії, писав листи до місцевої газети, мав мрію відкрити маленьке кафе в горах, де буде грати джаз і подавати теплий шоколад. Та коли Харків почали бомбити, він підписав контракт і вже рік стояв у зоні бойових дій. Він не мав героїчної посмішки з плакатів. Його форма була зношена, бронежилет потертий, але душа міцна.
Такі, як він, зазвичай мовчать, а коли говорять, хочеться слухати. По обіді Михайло отримав коротке повідомлення по рації: можливе влучання по цивільному об'єкту. Орієнтовно район Салтівки. Шпиталь. Один із бійців, Сашко, прокоментував: «Все рівно нічого не зробимо. Нема наказу». Командир пояснив, що ситуація складна, небезпечно виходити на відкриту зону. Вони мали прикривати інший напрямок. Але Михайло мовчав, лише подивився на карту. Шпиталь був менш ніж за 2 кілометри, і він не міг просто сидіти. Він мовчки запакував наплічник аптечку, перев'язувальні матеріали, ліхтарик, запасні батарейки, термос з чаєм. На випадок, якщо знайде когось під завалами. Сашко здивовано поглянув. Куди зібрався? «Перевірю шпиталь, там можуть бути поранені». Сам Михайло не відповів. Залишив на столі записку: «Якщо не повернусь, не шкодуйте, я йшов туди, де був потрібен». На виході командир окликнув його. «Без наказу це самовільне залишення поста, розумієш?» Михайло кивнув і пішов. Сніг посилювався, вітер різав обличчя. Він ішов між зруйнованими будівлями, час від часу ховаючись за стінами. Коли до шпиталю залишалось менше 100 метрів, почалась чергова артилерійська атака. Вибух пролунав десь неподалік. Осколки пролетіли повз, однак він не зупинився. Очі його були спрямовані вперед на ту стару будівлю з облупленими стінами. Він бачив, як хтось зсередини спускає хворих у підвал. Він чув крики, чув, як життя намагається вижити. Олена, яка саме піднялася до вікна, побачила його. Михайло в повному спорядженні з рішучим обличчям просувався крізь сніг. Вона не знала, хто він, але відчула, він несе щось важливе. Не зброю, надію. У дверях шпиталю ледь трималась Катерина, вона втратила координацію після вибуху. Михайло підбіг, підтримав її, допоміг занести на носилках пораненого пацієнта. «Ви з якої частини?» – спитала вона. «З тих, хто не міг залишитись осторонь», – відповів він стиха. Михайло зайшов до коридору, поглянув навколо. Шпиталь не просто будівля, це останній прихисток людяності, і він залишився, щоб його захистити. Наступний розділ розповість, що сталося, коли дим знову піднявся над дахом шпиталю. Він з'явився, коли вже здавалось, що всі сили вичерпані. Його присутність як промінь у тумані, як упевнені кроки там, де всі боялись ступати. Михайло ступив на поріг шпиталю, несучи із собою не лише спорядження, а тишу, що дарує спокій. Катерина дивилася на нього з надією, чи витримає ще одна людина те, що відбувається всередині. Будівля хиталась, як старе дерево в бурю.
Вікна тріщали, світло майже зникло, залишилась лише аварійна лампа над сходами. Усе шпиталю дихало тривогою, ніби сама стеля боялась впасти. Михайло пройшов коридором, пригнувшись, слухаючи. Крики, шепіт, стогін, шурхіт бинтів. Десь плаче дитина, десь бабуся повторює молитву пошепки. Повітря гірке від пилу ліків і страху. Катерина тримала немовля в ковдрі. У її руках тіло ще крихітне, ще безіменне, але таке живе. Вона сіла на підлогу, прихилившись до стіни, намагаючись заспокоїти маля піснею, яку співала її мама в дитинстві. Їй було лише 22. І в той день вона вперше відчула, що значить відповідальність за чуже життя. О 13:47 ще один вибух струсонув шпиталь. Частина даху обвалилася в східному крилі, операційна більше непридатна. Прохід до запасного виходу перекритий уламками. Троє лежачих пацієнтів та стара акушерка застрягли там. Ситуація критична. Немає ні носилок, ні ліхтарів. Двері підвалу вже заблоковані. Олена знала, якщо не знайти шлях, вони залишаться там. Або замерзнуть, або помруть під час наступної атаки. Михайло прибув саме в цей момент. Він узяв у Катерини ліхтар, розгорнув карту будівлі. Швидко з'ясував, є вузький коридор для персоналу забутий, що веде до сходів із західного крила. Його давно не використовували, він вузький, затиснутий меблями. «Я піду туди», – сказав він. «Мені потрібен лише один, хто триматиме ліхтар». Катерина піднялась. «Я піду з вами». Вона не знала, звідки в неї сили, але в погляді Михайла було щось таке, що робило небезпеку менш страшною. Коридор був тісний, меблі перевернуті, стіни вкриті тріщинами, пил стояв у повітрі, як туман. Катерина світить вперед, Михайло прорубує шлях ручним ломом. Вони знаходять першу жінку-акушерку. Жива, але зламаний лікоть. Поруч двоє лежачих, один у свідомості, інший беззвучно дихає. Повзуть обережно, тягнуть їх на простирадлах. У цей момент лунає ще один вибух. Здається, весь шпиталь здригнувся. Усі падають. Катерина прикриває голову дитини, яка лишилась із нею. Михайло навис над усіма. Після кількох хвилин темряви світло. Михайло знаходить двері, розштовхує їх. Із того боку тиша. Люди допомагають витягти всіх. Катерина плаче. Вона не пам'ятає, коли востаннє торкалась життя так близько. Акушерка прошепотіла їй: «Ти маєш добре серце, дитино». Михайло мовчить, але в його очах щось м'яке.
Те, що важко описати словами. Пацієнтів перенесли в підвал. Катерина залишилась поруч із дитиною. Михайло сів на східцях, витягнув термос і запропонував їй ковток чаю. «Дякую», – сказала вона. За що, здивувався він? За те, що прийшли, коли ми вже не вірили, що хтось прийде. Та ніч ще не була останньою. Попереду ще більше тривог і одне велике рішення, яке Михайло прийме сам на сам із собою. Коли світ здається надто гучним і страшним, єдине, що лишається, це молитва. Вона не зупиняє вибухів, але тримає серце на поверхні. Катерина тримала немовля і відчувала, як тиша в підвалі стає гучнішою за вибухи. А Михайло знову зник на горі. Усі чекали мовчки з молитвою в серці. Підвал шпиталю був вузький, низький, пахнув пилом, вологими речами й старими бинтами. Люди сиділи на ковдрах, на стільцях, на підлозі, де можна. Хтось обіймав дитину, хтось пригортав свою валізу, ніби вона могла захистити. Олена стояла біля дверей. Вона рахувала 25 пацієнтів, троє немовлят, 5 медичних працівників. Михайла не було, він пішов на гору укріпити вхід. Катерина мовчки співала пісню. Малюк заснув у неї на руках. Марина, молода жінка, народила вчора. Вона була тиха, тендітна, з великими очима. Її чоловік загинув на початку війни. Вона вирішила народжувати тут, бо не довіряла евакуації. «Я не знаю, як його назвати», – прошепотіла вона Олені. «Він уже сильний. Він прийшов у цей світ, коли той хитається. Дай йому ім'я, яке нагадуватиме тобі, що світ все ж тримається», – відповіла Олена. Марина усміхнулась крізь сльози. У підвалі не було зв'язку, телефони не ловили, ніхто не знав, скільки ще триватимуть обстріли. Над головами гуркіт, раз за разом, наче грім. Стіни тремтіли, пил сипався з тріщин. Дехто молився, дехто просто мовчав. Олена трималась, але знала, якщо ще один снаряд впаде ближче, будівля не витримає. Ніхто не говорив уголос, але всі думали, чи залишимось живі. Двері відчинились. Михайло увійшов, сніг на плечах розставав. Він був втомлений, закопчений, але очі ясні. Усе тримається. Я закріпив вхід. Якщо будуть ще вибухи, нас не засипле. Ми витримаємо. Його голос був рівний, без паніки, як голос учителя, що заспокоює клас під час бурі. А якщо не витримаємо, тихо спитав хтось. Михайло сів навпроти. Знаєте, я не знаю, що буде завтра, але сьогодні ми разом. І поки ми разом, це вже сила. Хтось заплакав, хтось схилив голову. Олена підійшла до центру приміщення. Давайте помолимось, хто не хоче, просто мовчить. Але хай ця тиша буде не страхом, а єдністю. Вона почала: «Господи, ми не просимо про чудо, Лише щоб змогли витримати, щоб не втратити себе, щоб наші діти жили. Катерина шепотіла, Марина плакала. Михайло сидів мовчки, але тримав руку старенького, який трусився. Молитва була ламана, безладна, але справжня. І раптом ще один вибух. Найгучніший за весь день. Будівля здригнулась, лампочка згасла, темрява, крик дитини, плач, хтось впав. А потім тиша, довга, важка. Михайло підвівся. Усі живі? Запитав. Олена ввімкнула ліхтарик. Катерина підняла малюка. Старенький кашлянув, але живий. Усі живі. Мовчання змінилося зляканим зітханням, а потім спільним глибоким видихом. Марина подивилася на свого сина, потім на Михайла. «Я назву його Михайло», – сказала вона. А над світанком Харкова вже не було вибухів, але був вибір – іти далі або зупинитись. У наступному розділі те, що станеться на подвір'ї шпиталю, змінить усе. Світанок прийшов тихо, без сирен, без вибухів, але з болем і з тишею, яка вже ніколи не буде такою, як раніше. Марина назвала сина Михайлом. Поки над містом ще висіли клуби диму, в підвалі шпиталю народжувалося щось більше, ніж життя, народжувалася пам'ять. Сонце піднімалося повільно, як людина після тяжкої хвороби. В його світлі уламки, сніг, кіптява, подряпані стіни, але також тиша, глибока, незвична. В шпиталі було холодно, але тихо. Більшість ще дрімали в підвалі мовчазно, обережно. Катерина сиділа біля дверей. Вона не спала. Дитина у неї на руках дихала рівно. Михайло не повернувся до підвалу з самого ранку. Він залишився на горі, сказавши лише «Я перевірю дах». На подвір'ї Михайло стояв мовчки. Він дивився, як сніг приховує сліди руйнувань. У руці термос, у кишені лист до сестри, якого так і не відправив. Він знову став тим, ким був до війни, вчителем-спостерігачем, тим, хто не говорить багато. Але вся його постава про глибину. Олена підійшла. «Ти не спиш?» «Не хочу. Занадто тихо. Ми вижили. Усі». Михайло кивнув, потім усміхнувся. А я думав, це буде остання ніч. Попри полегшення, що ніч минула, біль не зник. Вікна розбиті, частина будівлі непридатна. Перші сльози радості змішувались зі сльозами втрати. Катерина побачила, як одна з пацієнток, бабуся, якій Михайло допоміг, померла уві сні. Тихо, без криків, просто перестала дихати. Вона не витримала, вийшла на вулицю, тримаючи дитину, шукаючи очима Михайла. Катерина підійшла до нього. Не говорила, просто простягла дитину. Михайло взяв немовля, подивився йому в очі. Ті великі, темні, мовчазні.
як небо на сході. Він сильний, сказав він, йому жити далі. Катерина помітила куточок аркуша в кишені. Ти писав комусь, сестрі, але, мабуть, уже не встигну відправити. А чому? Михайло зітхнув. Бо іноді ти відчуваєш, час закінчується, навіть якщо не знаєш, коли саме. Обід. Катерина пішла допомагати роздавати чай. Коли повернулась, Михайло вже лежав на снігу. Поранення. Осколок влучив у спину, коли він виходив із будівлі, тихо, без крику. Він ще дихав. Вона впала поруч. Не говори, прошепотіла. Але він усе ж встиг. Не бійся, сказав він, ти сильна, і він буде жити. Катерина тримала його за руку, поки вона ставала холодною. Його поховали на задньому дворі шпиталю, без церемоній, але з усім серцем. Олена принесла гілку яблуні, ту, що збереглася в саду, і поклала на могилу. Катерина прочитала його лист уголос: «Я не боюсь смерті. Боюсь не встигнути сказати, що світ вартий життя, навіть у темряві». Марина тримала сина, вже офіційно зареєстрованого як Михайло. Весною на могилі з'явиться молодий пагінець. Але ще не зараз, ще зима, ще треба жити. У наступному розділі рік по тому. Шпиталь, що знову працює, і нове ім'я, яке пам'ятають не лише як героя, а як початок нового. Час не лікує. Він лише дає можливість виростити нове з того, що залишилось. Іноді з попелу, іноді з пам'яті. Минув рік. Під вікнами шпиталю на місці, де колись лежав сніг, і мовчала втрата, виросло дерево. Його посадили мовчки, без слів, як усе найважливіше. Весна принесла інше світло, не яскраве, м'яке, таке, що торкається обережно, як руки, які пам'ятають біль. Харків ще не був цілим, але вже не був зруйнованим. Люди повертались, магазини відкривались, діти знову гралися на подвір'ях. А шпиталь на Салтівці, той самий, який пережив зиму, тепер жив. Вікна вставлені, стіни відремонтовані, палітра трохи світліша, пахне фарбою, пахне надією. Катерина стоїть у холлі з новою уніформою. Волосся зібране, погляд той самий глибокий, трохи втомлений, але впевнений. За цей рік вона не залишила шпиталь, вивчила кожен сантиметр, вела облік, допомагала вночі і кожного ранку приходила на двір, де росте одне дерево, мить, за яку вона тримається. Пані Катерино, сьогодні нова група пацієнтів. Приймаємо о 9:00, каже молода медсестра. Катерина киває, усміхається. Починаймо. Серед нових жінка з дитиною. Дитині рік, ті ж очі, що й тоді, той самий погляд.
Малюк біжить коридором, торкається стіни, сміється, грається з ковдрою. Він не боїться нічого, каже мати. Каже перше слово «світло». Катерина затримує подих. Ім'я в списку – Михайло Півторак. Сльоза падає мовчки. У шпиталі започаткували нову традицію. Кожного року навесні вони садять дерево. Перше посадила Катерина саме над місцем, де поховали Михайла. Це молода, м'якенька магнолія. Її листя тремтить на вітрі, ніби пам'ятає подих того дня. Навіщо дерево, спитала одна дитина. Бо де росте дерево, там колись стояла людина, яка вірила, що життя важливіше за страх, відповіла Катерина. Марина приходить до шпиталю вперше з моменту пологів. Вона веде за руку сина. В руках баночка з медом і лист. Я зберігала це для вас, каже вона. Він росте здоровим, і кожного вечора я розповідаю йому казку. Про людину, яка тримала його, коли все було темно. Він знає, що його ім'я не випадкове. Катерина бере лист, відкриває. Дякую за життя, ми його не забудемо. Могили немає. Є просто табличка на дереві: тут стояв, тут допомагав, тут залишився М. Люди кладуть квіти не щодня, але регулярно, не з обов'язку, а з тиші. Катерина проходить повз дерево щовечора, торкається стовбура. Тепер ти ростеш не сам, шепоче вона. Коли сонце сідає, вікна шпиталю світяться теплим світлом. У коридорах дитячий сміх, кроки лікарів, подих спокою. Маленький Михайло біжить до дверей, обертається до Катерини і каже: «Я тут, я живу». А десь у небі не крик, не вибух, а пісня. Може, весняна, може, пам'яті, а може, нової надії.